Що робити, коли хочеться сильніше, ніж не можна? Звернутися до ножороба і втілити свою мрію в реальність, придбати авторський виріб. Якщо, звісно, не хочеться, то можна користуватися магазинними ножами. Хочу вам показати ножі, завершену роботу. Ножі зі сталі Х12МФ. Однакова модель, але з невеликою відмінністю. На одному присутній упор під великий палець на обушку, а на іншому ножі відсутній. Я термічу цю сталь на твердість 60-61. Сталь Х12МФ. Значить, зверніть увагу, на одному виробі упор під великий палець присутній, на другому виробі відсутній. Що той, що той можна використовувати на кухні. Спуск від обуха, заточка мікрофаска. Але якщо присутній упор під великий палець, то це додатково додає зручності, коли ви працюєте по дичині. Розбираєте кролика, нутрію, поросятко, дикого кабанчика, косулю. Ще додатково ви фіксуєте ріжучий інструмент, фіксуєте великим пальцем, опираючись в оцей упорчик. Вартість вироба одинакова, вона не впливає на більш дешевше чи дорожче. Вартість вироба однакова, просто що кому більше що імпонує. Довжина ріжучої кромки 12,5, довжина руків'я 11,5. Накладки термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка. Після вороніння. Виріб має агресивний різ, мікрофаска, загальний 40-й кут. Гарно тримає заточку, правиться керамічним мусатом. Ця сталь потребує догляду. Х12МФ містить 12% хрому у своєму складі, але це не дає їй права відноситись до категорії нержавіючої сталі. Якщо Ніж мокрим, після використання мокрим розмістити в шкіряних ножнах, на ранок можна виявити прояви корозії на клинку. Тому під час використання виробів з цієї сталі дотримуйтесь рекомендацій. Тобто покористувались, помили і витерли насухо. І після цього розмістили в ножнах для захисту ріжучої кромки. Якщо довго не використовуєте, змастили соняшниковою олійкою і також розміщуєте в ножнах. Враховуйте момент, що ніж не прямий, а має піднятий носик. Опускати в ножни потрібно з розумінням того, що ви повинні підтискати до обушка. Отак от. Підтискати до обушка. І тоді нож погружається рівномірно в ножнах. Якщо цього не зробити, а починати швиденько отак от його запихати напряму, як прямий ніж, то в цьому місці носиком ви розріжете ножни. Враховуйте, будь ласка. Ніж, до речі, дуже ергономічний. Його на кухні можна використовувати, це на кожен день для нарізання. Під час нарізання ви не впираєтесь пальчиками в обробну дошку, і вам не потрібно зміщувати на край столу обробну дошку, щоб висіли у вас пальчики, щоб рука висіла з руків'ям ножа. Ви це робите прямо над столом. Мені подобається таким ножем нарізати сир, тому що потрібно робити не ось такі рухи, а ти ось робиш отакий рух. Раз, раз. Цибульку також так зручно нарізати, і інші овочі. Дуже зручно. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь. Пишіть в особисті повідомлення.